Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Щось вилітають карти, хочуть сказати. Ага. Ви хочете узнати, а що буде со стабільністю? От, коли буде стабілізація? Не розумієте, коли? Вам хочеться узнати. Сейчас, секундочку, перепровірю. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, якщо подобається. І спонсоруйте, у кого є можливість, є бажання. А ще на особисті розклади записуйтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Дивіться, не треба дзвонити, як завжди повторюю, і треба писати в Viber, WhatsApp, Telegram, Imo, Instagram. От туди пишіть. Тепер бажання таке у мене. Ви знаєте, я оце скільки раз намагаюся вам сказати, що коли я торможу спочатку, це я вже в потокі, і йде поток інформації. У мене путаються слова, думки, починаю тормозити. Так що ви, ну, сприймайте це нормально. А дивіться, сьогодні перше питання. Я хотіла б не то, що питання, а підтвердження тих слів, того відео. Я взимку записувала. Пам'ятаєте, була у нас авіатроща в Броварах. Впав гелікоптер, і там були МВСники, група людей. Там був Монастирський, його зам і дитина потім там теж була в цьому гелікоптері. Був туман. І це я нагадую, хто не пам'ятає, а хто пам'ятає добре. І я тоді робила розклад, було три варіанти, з якої причини, чи там були, це спеціально зроблено, чи це було покушення, чи що це те було. Що то було? А тоді вищі сили нам показали, що це людський фактор, і тут немає причини другої, як, знаєте, як, ну, в туман, в таку погоду полетіли, не дотримуючись техніки безпеки. І сьогодні по телебаченню об'явили вже результати цього розслідування, що це так воно і є. Так що, якщо когось цікавить, можете повернутися назад. Відео я це нікуди не діваю. Вони є. Підтвердження Ну, те, що інформація, той, що сказали вищі сили. Добре, поїхали. Следующий вопрос. Так. Людмила, я якось чула таке пророцтво. Війна в Україні закінчиться тоді, коли в Америці зміниться президент. Можете ви подивитися наступного разу. Ну, от я сьогодні дивлюся. Давайте подивимось. Це правда? Це правда, що в Україні закінчиться війна, коли зміниться американський президент? Ну, тут іде обман, понимаете, як і раніше. От ідуть, кажуть, вам пудрять мозги. Тут така двояка ситуація. З однієї сторони, хочуть якийсь вкид зробити, така інформація, як, знаєте як. А що вони хочуть повернути, як угу, по дураку, да. Да-да, щоб шукали відповіді, от, задавали різні питання, парили мозок от по этому поводу, а з іншої сторони хочуть обманути, хочуть, щоб люди розстраювалися і що, так сказати, перемога все відтягується і відтягується по колесу фортуни. Угу, да. Що погано вам буде ще довго. Отака історія. Так що це неправда. Це ложна інформація ІПСО. Так, чому партнери тягнуть з наданням нам літаків F-16? Давайте подивимося, чому? Чому вони тягнуть? Мгм. Ого. Вони стоять на виборі. Знаєте, як обмежують ілюзії по поводу дьявола. Що це значить? Що це значить? Угу. От їм не хочеться міняти ситуацію, розумієте? От їм не хочеться, тому що вони кажуть, це будуть разрушення, Проясниться, ну да. Разрушение стабильности, разрушение дьявола. Тут показують, що він може примінити силу. І що? Угу. Ну, вони не знають, що з цим робити. Тому що це, якби, знаєте, останній етап, остання крапля, а нафіга тоді було обіцяти? Ну, з другої сторони. А з другої сторони, вони тут вибирають військовим методом, угу, швиденько, що? Угу. Дійти до цієї, до стабільності дійти. А як без літаків? Угу. Ага. Що це значить? Бояться, що їх це розочарує. Розумієте, у них таке, що стабільності не вийде, і оці їхні очікування, що вони очікують, очікують, ага, перерви роблять. Для чого? Ну, що це нерівноцінно. От вони хочуть, не начавши, закінчити. Тобто, ну, закінчити з чим? Закінчити з чим? З війною? З емоціями, з стабільністю якоюсь. От нового періоду вони не хочуть, вони категорично отрицають, якось розтягують це во времени, як жвачку жують, знаєте, що треба почекати, і ще якісь видвигають якісь там требування, перекидають один на одного там відповідальності, і починається відвод, ну, від основного, то, що вони бояться просто давати літаки, бо це ж. А що робити потім з тою Росією? Вони і за Росії бояться, і за те, що вона розвалиться. Мгм. Мгм. Ух ти. Ну, вони працюють над стабільністю, понимаете? Вони кажуть, другими методами, то есть достигнем цього результата, то есть другими. А якщо давати літаки, це вони блокують. Тому що кажуть, ну не ресурсно це. Чому не ресурсно? Чому? Угу. Бояться своїх очікувань, понимаете? Що? Угу. Ну да. Угу.
Ну, тому що от можуть наші розгулятися і не слухати уже потім Запад і как бы і обстрілювати там Росію, і воювати з нею. Тобто наші, да, що буде тут жертв багато, вони цього бояться. А боїтеся біженців, да? Угу. Угу. Вони бояться, що не вистачить у всього світу енергії на продовження війни, на майбутнє. Розумієте, вони так кажуть, що ми тоді так мира не достигнем таким образом. Угу. І по правосуддю що? Ага. І що там буде в будущем, вони не знають, от як їм прийдеться вибирати. Ну, знову ж таки, дьявол тут рулить. От три старших аркана, вони стоять, вони кажуть, прийдеться потім вибирати між дьяволом і нашим майбутнім. Бояться по привичці, знаєте, вже така фраза йде. Пам'ятаєте, як була притча про Мойсея, який водив там по пустині? Я вже нагадувала один раз, що чому водили так довго, не тому, що там дороги не могли показати їм, да? А тому, що очікували, коли оце покоління з таким мишленням, старими думками, ну як сказати, старим воспитанням, що їх ну, ніяк не сковернуть. Тільки таким образом, щоб вони вимерли, а появилось нове покоління, яке дивиться совершенно по-другому на мир, на життя, на все. От вони так очікують. А тут таке відчуття, ну почекаємо, почекаємо. А вони старої формації люди. Там же ж молодих мало, там по пальцам посчитать. То есть в плане даже не самої молоді, а ну, тих президентів, які давно вже на посаді на цій, давно в політиці. І вони коли стикалися з Путіним, у них создалась определенна картинка, создалась мира із Росією. Ну от по привичці, по інерції бояться. Давайте подивимося іще. А чому тягнуть з навчанням пілотів? Чому тягнуть? Угу.
Вот. Отут взаимосвязь появляється. А тягнуть, тому що на майбутнє кажуть, ну це не ресурсно. Коль ми не збираємося літаків давати, то зачем обучать пілотів? Понимаете? І от така історія. Вони на виборі ще стоять. Вони з однієї сторони обороняються, з іншої сторони, от, кажуть, що це не ресурсно. Тобто там є, якщо це літаки, то це дуже великі вкладення в обучення. Це якщо обучать, значить, треба там тренажери. Ну, колись я вже розповідала, що воно там механіки, обслуга. Одного літака 25 чоловік должно бути механіків тільки, які ремонтують, ремонтні ці бригади. І це логістика повинна бути, це повинні бути ангари, де його ставить. Ну, тобто вони не вважають нікоїм образом, що зараз це наразі, коли обстрілюється, коли не вистачає ППО, от і той раз показували вищі сили, що вони очікують, коли буде це все в комплексі, розумієте, тоді є сенс. А зараз показують, нема. Зараз обмежені. Кажуть, ми обмежуємо ілюзії, ми обмежуємо їхні очікування. Угу. Угу. Зрозуміло. Як буде звільнено Мелітополь? Як буде звільнено Мелітополь? Тому що, кажуть, там 3-4 лінії оборони вони накопали оцих многоэтажных нор. Ага. Це за що ви кажете? А ну покажіть, за що? Ага. Та вони не будуть оборонятися. А в що трансформація буде? Угу. Вони показують вид, вони показують те, що ми тут навсегда, а це обман іде. Ото обманна історія, що вони триматися не будуть. Тут, якщо це по поводу Мелітополя, ви кажете, да? За Мелітополь? Угу.
Угу. Ну, вони не вважають за потрібне там оборонятися, тому що поряд море, розумієте, там недалеко до моря. Якщо їх там прижмуть, то їм там мало не покажеться. Ну тут немає сенсу з того накопаного, то таке. Видимость, кажуть, тільки. А ну ще раз покажіть. Да, маніпуляції. Угу. Маніпуляції сознанием, тим, що вони отакі яскраві, що вони такі, у них куча енергії, вони тут все зробили, і судьба поміняється. І куди поміняється судьба? Куда? А вот неравноценно менять судьбу. Тут все закончится. Понимаете, закончатся все их иллюзии. Вот эти понты веером закончатся. Не буде тут ніяких облог, там і ще чого-нибудь. Тікать будуть швидко. А вони вже тікають? А вони вже тікають. Вони ж чекають зараз, коли почнуться обстріли, артобстріли, от тоді, да, тоді будуть діяти. А поки що стримуються. Угу. Стабільності, тримаються. Угу. І що? І що? Угу. А коли почнуть їхати? Коли почнуть? Коли? А, воно там частина. Розумієте, там частина вже уїжджає, ось upливають, уїжджають, а частина залишиться. От вони частину ще залишать. Ага. Угу. Ну да, коли почнуть уже, ждуть удобного моменту, щоб обнулитися і разрушить стабільність. А що це означає? Мгм.
Ну, жертвам нікому не хочеться бути жертвами. Вони кажуть, ми тут чекаємо, коли все проясниться, частина уходить, частина остається, прикривати, типа, щоб менше жертв було. Тому що у них не буде чим відвоювати. Наші ж логістику там склади лупашать, так що очікують. Добре. А буде збільшення обстрілів на День Незалежності України? А буде збільшення обстрілів там, неважливо, ракетами, бомбами, шахедами. Буде збільшення на свято, на День Незалежності? Мгм. Ну, кажуть, тут боротьбу, обстріли ці. А, підождіть, а ну зараз я запитаю. А це не будуть, чи це тяжело буде після? Ага. Ага. Ні-ні-ні, не буде тут ніякого збільшення. Тут є шанс на те, що наші на страже і по Ієрофанту що? Угу. Ситуація буде друга зовсім. Зараз ідуть от в это время, зараз ідуть нові аркани, старші аркани, і вони, їх багато. От зараз міняється события. Раз, два, два, три, чотири. Чотири старших аркана. П'ять. Ага. Ну, тут мир показують люди. Ну, от який раз показують, що тут мир наступає. По Иерофанту обнуляется ситуация по колесу фортуны. К тому времени уже тут идут договора и стабильно, о стабильности и о мире. Ось я так возьму веером всі карти. Хто знає карти, подивіться. Ідуть к тому времени уже договора, ну, то есть вони прийшли по колесу фортуни. І стабілізується все, мир. Понимаете, от я скільки дивлюся, от я і сама, как бы, веришь, не веришь, називається, а показують вищі сили постійно одну і ту саму ситуацію. Що к тому времени уже мир буде. Понимаете? Очікуємо саміт. От подивимося, що там на саміті буде. Це дуже, а саміт він дуже рішаючий. Ми ж вже дивилися в Сауді Арабії. Який там. Угу.
Ну да, вони будуть договарюватися, щоб все це закінчити. Розумієте? Вони будуть домовлятися, щоб все це закінчити. Закінчити цей длительный процес. Кажуть, нерівноцінно очікувати якоїсь боротьби, відсікати по правосуддю. Ну, треба вже закінчувати війну. Угу. Да, от агресії одне расстройство. Ну, всі теряють, весь мир теряє экономически, физически, морально, ну, во всіх смислах слова. Ну, нікому не хочеться продлення цієї війни. Будемо чекати. Так, а який, от нам кажуть, що буде ще складніше цією зимою. Давайте подивимося на зиму. Таке наводяще питання. Який буде опалювальний сезон 23-го, 24 року? Будуть руйнування інфраструктури України чи ні? Будуть руйнування? Розумієте, кажуть, що військову ну, війну продовжувати нерівноцінно і агресію свою проявляти. Тут будуть вибирати, закінчувати, ну, от, заканчивать вот этот весь процесс. Ну, то есть выбор закончен. Не выбор закончен, неправильно. А що це означає? Ага. Та у них не буде сил і емоцій на те все, що вони будуть жертвами к тому времени. Вони будуть жертві. Їм работать, от, обстрілювати не буде чим. І все закінчиться стабільністю. Закінчиться, трансформація пройде к тому времени. Так що дай Бог. Дай Бог. Молимось, люди. Нам це потрібно зараз. Молитва про те, щоб вони ушли з нашої землі і все закінчилось. Дивіться, тасую, тасую. Іде трансформація, зміни на майбутнє. Зміни. Круті зміни. Добре. На сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть мені питання. До побачення. Пока-пока.